Постанова Кабінету міністрів, над тією, над, над тією постановою е, працюють і юристи, і спеціалісти, і економісти, які враховують на загальнодержавному рівні те, скільки люди, які працюють в органах державної влади, влади втратили, скільки вони не втратили. І чи е, буде відповідати розмір двадцять п'ять відсотків е, тому, чи ви втратили, чи не втратили. Розумієте? Получається, що ми зараз займаємося самоправством, самі беремо, самі беремо собі на супротив постанові, яка прийнята на загальнодержавному рівні, приймаємо фіксовані преміювання, щоб компенсувати цю суму.
Наталя Михайлівна, я особисто по собі скажу. У мене е, індексації було е, тисяча чотириста.
Так.
В грудні мені е, підняли на двадцять п'ять відсотків.
А з якого числа? Відколи відмінена індексація?
З першого, да, з першого грудня це всім.
Ну, тобто воно компенсується те, що ви втратили, так чи ні?
В грудні я вже індексацію не отримала.
Мінус тисяча триста.
Але в грудні підвищилась заробітна плата моя на двадцять п'ять, е, посадовий оклад на двадцять п'ять відсотків. Зараз, е, якби платили мені індексацію, вона становила тисячу сорок чотири.
Так це ж не ми винні в тому, що знялася ця індексація. Держава прийняла такий закон, який поширився на всі державні установи, на всі сільські, міські ради, на, ну, на всьому рівні. Це ж не тільки для Зорі приймається це. Для всіх було обнулення індексації. Для всіх прийняли цих плюс двадцять п'ять відсотків, значить постанови Кабінету міністрів, значить для всіх має бути двадцять п'ять відсотків. А не брати самоправно, приймати якісь рішення про преміювання у зв'язку з обнуленням індексації. Київ вже подумав про те, що обнулася індексація і певно, що щось втратили. І прийняли у зв'язку з цим цю постанову про плюс двадцять п'ять відсотків. А ми беремо зараз такі розумні, приймаємо, Кабінет міністрів прийняв постанову, а ми приймемо рішення Зорянської сільської ради про сталу фіксовану премію у зв'язку з тим, щоб компенсувати е, то, е, втрату по індексації. Я так розумію, це має бути.
Е, ще таке хочу. Згідно постанови тисяча тринадцять від дев'ятого грудня, згідно додатків п'ятдесят чотири по постанові двісті шістдесят вісім, спеціалістам не було підвищення двадцять п'ять відсотків. Зараз їх зробили виняток для них на двадцять п'ять відсотків. Бо в них, якщо е, е, підвищити на двадцять п'ять відсотків їхні е, минулі оклади, вони не дотягували до мінімальної заробітної плати.
Ну, тобто все на загальнодержавному рівні було вирішено і для них, і для вас. Тепер е, стоїть питання в тому, що дійсно я підтримую позицію таку, щоб включити в даний список е, тих людей, які не підпадають під дію постанови Кабінету міністрів, яка вийшла позавчора, як ви кажете, е, про цих двадцять п'ять відсотків. І на цьому закінчиться питання.
Ну, то е, в цей список підпадає тільки одна е, людина.
Ну, тоді одну людину, значить, включити і зафіксувати для неї премію. Якщо, чи, е, і, і, а далі на вас поширити цю постанову Кабінету Міністрів. Не ми поширюємо. Прийнято е, постанову Кабінету Міністрів. Для чого приймати своє рішення придумувати? Ну це нонсенс.
Значить, є три пропозиції. Ставте три на голосування. Як проголосують, так і буде.
Є ж е, так само закони, є ж постанови. Е, Ми приймаємо рішення.
Є ще якісь запитання до доповідача, до головного бухгалтера, шановні колеги депутати? Є, немає? Е, Прошу, ставлю на голосування першу пропозицію, яка зачитала е, головний бухгалтер Кононова Олеся Петрівна. Прошу визначатися і голосувати.
Почекайте.
Прошу.
Що голосувати? Ж мені толком нічого ніхто не роз'яснив, я нічого.
Е, Депутат є ще?
Поговорили, бюджетна комісія, що
Перша пропозиція – компенсувати фіксовану премію в розмірі індексації, яка склалася у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року спеціалісту та службовцю Зорянської сільської ради. Оце перша пропозиція. Друга, Зоряна Анатоліївна давала цю пропозицію. Третю пропозицію давала Наталія Михайлівна.
Я пропозицію Да, що є постанова Кабінету Міністрів, якою потрібно керуватися.
Все, от ставте всі на голосування
У нас одинакова, у мене і Наталки одинакова.
Є одна пропозиція головного бухгалтера, друга пропозиція депутата.
Добавити їм, а інші для чого? Ну а як це так? Ми всі
Е, На комісіях, яка розглядалася пропозиція, члени комісії, голова бюджетної комісії.
Перша пропозиція.
На комісії розглядалося те, що головний бухгалтер озвучив. Але на комісії ще не було питання про постанову Кабінету Міністрів. Вона вчора винесла.
Я зрозумів.
От тому депутати пропонують прийняти до уваги саме постанову Кабінетів, а не то, що ми розглянули, щоб компенсувати людям їхнє втрачене. Кабінет Міністрів вже призначив компенсацію.
Так. Наскільки я розумію, головний бухгалтер, коли готував даний проект, він не знав про те, що буде в дію введена така постанова Кабінету Міністрів. А у зв'язку з тим, що вже була така введена постанова, тоді б мали подумати про те, що потрібно змінити дане рішення в частині включення лише двох осіб, які не підпадають під дію даної постанови.
Працювали вчора, заступник бюджетного комітету працював з головним бухгалтером. Що ви напрацювали? Зоряна Анатоліївна.
Я не працювала, я попросила надати мені інформацію, які суми будуть, оцих двадцять п'ять відсотків згідно постанови, скільки буде підняття, і ці фіксовані суми. І Надали, я вам я показувала.
Надали вам суми ці? Які суми? Оці, що тут в мене є записані, теж чи ні? Оці, що зачитувала головний бухгалтер?
Ні, в мене
Вас тільки по індексації.
мені розписано, скільки треба по постанові, ось це по постанові треба за три місяці заплатити, ну, якщо ще включити сюди двох людей.
Угу.
А це ще плюс хочуть до цих, оці кошти, що у вас.
Угу.
Я е, виносила пропозицію голосувати за згідно постанови і чекати знову ж роз'яснення. Будуть ще роз'яснення, будемо доплачувати. І не займатися
Пана
Самоуправство.
То по постанові у нас виходить Кривчук, Мазурець, Самчук, Булка, Романова, Гуз. Так?
І довключити двох людей, які не війшли, два спеціалісти, ті, що не війшли по цій.
Тобто другим, другим питанням. Пропозиція.
Премії по них
Так, по них.
Довключити Кононову і довключити Кривчук, так?
Так.
по, по них зробити оцю премію,
Ні, не Кононову, а е, хто у вас бухгалтер? Киянець.
Кияни.
І хто не війшов сюди ще, ви говорите?
Кривчук ще немає вашої. А ні, ні, перепрошую, є Кривчук, є, Кривчук є.
Є Кривчук. Кононова і
Е, Кононова і Киянець, так?
Тільки, тільки, да, дво, да, двох.
Да.
Леся Петрівна, Гуз Вікторія Віталіївна і
Ні, не Олеся, Олеся.
Входить.
Киянець. Куди вона входить? двісті шістдесят вісім?
Ні, це не Вікторія, це Гуз Іванна.
Це Гус Івана.
По постанові двісті шістдесят...
Двох. Киянець і Гус лишаються.
Киянець і Гуць, Вікторія, так?
По двісті шістдесят вісім на підвищення двадцять п'ять відсотків не входить Киянець Оксана Станіславівна і Гуз Вікторія Віталіївна.
Да.
Но не Іванна виходить.
Ні-ні, Івана
Івана
Іванна входить.
записана.
То я й про те кажу.
оцим двом людям, які не війшли спеціалісти, включити їх і платити.
фіксовану премію їм написати, але так само розмір двадцять п'ять відсотків, не таку, як була розрахована, а двадцять п'ять відсотків згідно, згідно там постанови Кабінету Міністрів.
Михайло Михайлович, коротке резюме.
Прошу.
Після виходу постанови Кабінету міністрів пропозиція головного бухгалтера втратила свою е, чинність, актуальність, так чи ні? Все, ну то про що ми говоримо?
Він єдине правильно буде пропозиція підтримати пропозицію.
Бо вона там більше.
Значить, діємо згідно закону, якщо.
Згідно закону. Це вже
Про що я й казала?
Тоді сформулюйте, бюджетна комісія, згідно закону, яке нам прийняти рішення. Тому що ви, як бюджетна комісія, винесіть рішення, я поставлю його на голосування.
Так.
Прошу.
Озвучте, Оксана.
Хто? Чи секретар, чи заступник, чи голова? Будь ласка, озвучте.
Я озвучу з своєї сторони, а ви дивіться як. Щоб надати так якби підвищення, підвищити заробітні плати згідно постанови номер сімдесят сім від сьомого лютого, перелік там є, згідно ті, хто входить двісті шістдесят восьмої постанови, а також включити двох спеціалістів, спеціаліста-бухгалтера і спеціаліста-інспектора, також надати двадцять п'ять відсотків підняття до посадового окладу.
То фіксованим преміюванням.
Ну, тому що двадцять п'ять відсотків згідно постанови,
двадцять п'ять відсотків. Все. Їм не положено, а, а їм підняти за
да, їм не положено, а урівняти всіх спеціалістів.
Ну, значить, їм фіксоване преміювання виходить.
правильно, двом.
Це не преміювання, це підвищення заробітної плати.
А тим згідно постанови.
Це в них вже тепер основний посадовий оклад.
Зорян, правильно сформулюйте просто, за що голосувати.
Ну, Олеся Петрівна зрозуміла, що я.
Дивіться, рішення про те, щоб скасувати постанову Кабінету Міністрів, ми не можемо.
Хай запише.
Є постанова Кабінету Міністрів, відповідно, бухгалтер нею керується.
Та це все зрозуміло. Сформулюйте правильно ви рішення.
Просто буде рішення по меншому списку йти. В рішенні буде затверджено тільки дві ті людини, на які На яких не поширюється ця постанова, і все. Е, тільки до, до них потрібно розрахунок правильно провести, оцих двадцять п'ять відсотків, а не, ті, не так, як було розраховано, я так зрозуміла, бухгалтер.
Про відсотки в бухгалтерії розберуться.
Да.
Треба сформулювати рішення, щоб головуючий поставив рішення для
Дайте мені рішення.
Нате рішення.
депутатів, щоб вони проголосували.
Це не рішення, це
Ні, ну не рішення треба, саме і потім. Тобто рішення буде звучати наступним чином. Воно буде таке саме абсолютно. І тільки компенсувати фікс, е, фікс, е, що?
підняття. Тут буде компенсація.
Компенсувати фіксованою премією розмір індексації, яка склалася у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року тим двом особам. Хто? Я ж не знаю, хто там підпадає.
То не підпадає під постанову Кабінету Міністрів.
Да, ви зачитайте.
Киянець і Гус е, Віктор.
Доповнення до постанови Кабінету Міністрів.
Тобто буде звучати компенсувати фіксованою премією розмір індексації, яка склалася у
Просить.
Але це не
грудні дві тисячі п'ятнадцятого року.
А то не індексація.
індексації буде звучати.
Можна, я скажу, можна?
А як?
Фіксоване преміювання.
Е,
Е, У мене пропозиція така: посилатися в першу чергу не на постанову десять тринадцять, а посилатися на постанову сімдесят сім, яким внесені зміни до постанови десять тринадцять, відповідно. І в зв'язку з тим, що е, постанова сімдесят сім регулює е, відповідні е, доплати двадцять п'ять відсотків, які врегульовують посадові оклади, підвищення посадових окладів, яке мало відбутися по бюджетному кодексу, е, з- і по змінах до бюджетного кодексу вересня місяця, а тоді вже посилатися на тільки на постанову е, і змінити формулювання. Це буде не компенсація індексації, це просто буде встановлення доплати до посадового окладу.
да.
І така ще другим пунктом можна не приймати, але можна подумати, переглянути е, назви посад е, е, в Зорянській сільській раді і привести їх у відповідність до постанови двісті шістдесят вісім, до назв, до назв посад, які е, в постанові двісті шістдесят вісім. Також у нас страдають через це, потерпають сторожа, які е, рахуються сторожами по постанові двісті шістдесят вісім, є відповідальні чергові, вони також би мали е, право на ці е, двадцять п'ять відсотків підвищення, у яких малі, малі заробітні плати, відповідно прибиральниця. То таке ще прохання переглянути відповідно до двісті шістдесят восьмої постанови, можна не записувати в рішення, але для інформації назви посад. Бо так як в нас колись ми діяли, чого так вийшло, е, по типових штатах, які були затверджені відпо-, відповідною постановою Кабінету міністрів, яка втратила чинність від першого січня п'ятнадцятого року, і поки ще типові штати не затверджені, в нас ці люди, получаються, між небом і землею. Тобто та постанова втратила чинність, по постанові двісті шістдесят вісім вони не належать, і отакі получаються моменти.
Чому ми не
Дякую, Мирослава Петрівна. З колеги депутатів ще хто хотів би висловитися?
На рахунок постанови, якої треба керуватися, хотіла до доповнити. Правильно написано в рішенні. Це має бути постанова десять тринадцять. Постановою номер вісімдесят сім просто внесено зміни до постанови десять тринадцять. Е, діючої постанови десять тринадцять, до неї просто внесені зміни. Лише в рішенні можна написати, що постанова Кабінету міністрів десять тринадцять із змінами станом на, наприклад, на одинадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року.
Да.
Тому що якщо відкрити сайт Верховної Ради, буде постанова десять тринадцять в редакції вже цієї постанови. От і все. Всі все зрозуміли.
Якраз на сесії то пізніше трошки. На сесії пізніше добре. Просить слово наш працівник по субсидії, спеціаліст першої категорії.
З дозволу Михайла Михайловича я написала заяву за власне звільнення за угодою сторін. Скажу чому. З першого травня вийшла постанова по субсидії, змінилися ціни на газ у сім разів. Якщо взяти звернення за тринадцятий рік по журналу прийому, у мене було триста чоловік, зараз тисяча сімсот. З першого травня не було такої суботи чи неділі, яку ми не були і не працювали в Рівному. За гроші, які я отримала, Зоряна, може, не знає, дві чотириста, я працювати на цій посаді не буду. Зоряна, прошу. Можеш
А можна я добавлю? Ви звернулися до нас, до депутатів, що тяжко. Ввелася посада ще додатково одна по субсидії. Але ви розумієте, що на даний момент я, все виглядаю.
Я своє питання написала все.
Будь ласка, то ви хочете звинуватити мене, що ви написали заяву, бо вам не додали ще премії до ста відсотків? Я не можу зрозуміти. Яка претензія була до мене?
Кожна людина має право
Оформляла завжди з зиком, з криком. Прийди до неї, вона зробить.
Але дівчата кожного дня треба їх дуже підтримати, бо вони дійсно кожного дня їдуть, везуть ті документи. Я бачу, як вони пізно ввечері вертаються з тими документами. Ну, це теж я роблю.
Шановні колеги, пані Марина, пані Марина, пані Марина, ну займайте
Комунгосп немає чим випхати, чи колгосп, який розвалився.
Пані Марина, старайтеся, щоб менше.
Я все розумію. Як я прийшов на роботу, мені вісім місяців, по дев'ять місяців дружині мені не платили зарплату. Я нікого не спитав, де мені взяти, і не ходив, не вибивав. Кидав все, їздив грузчиком.
Всім простим людям ніхто не допомагає.
Це так само, та сама проста людина, вона до таких самих простих людей відноситься.
Я її дуже співчуваю.
Ще одну одиницю і щоб двох працювали, бо одні дійсно.
То може краще вже, як вона сказала, пару тих копійок добавить, що на тих п'ятсот гривень.
А наша людина буде мучиться, сидіть без кінця.
Так може ви ще добавити в садочок за переповнення
Шановні колеги,
За це ніхто не платить, тоді ви
Я читав
Добавили. Як сказали, що в сільській раді немає грошей.
Шановні колеги, дивіться, ну, ми...
Добавляйте всі. Дівчат по тридцять п'ять дітей.
Зараз, зараз є вільна посада, будь ласка. Будь ласка, вільна посада. Є вільне місце. Зайдіть.
Шановні колеги депутати, шановні присутні.
Побачите.
Ви до всіх справедливо відноситеся.
Ми стараємося справедливо.
Стараємося, я бачу.
Бо зараз є вільне місце. Будь ласка, кожен може піти.
Ніхто не слухає.
Прохання шановних присутніх.
Так.
Шановні присутні, прохання, стримуйте себе і ведіть по відношенню один до одного, щоб було все добре. Людина написала заяву за власним бажанням, ми її будемо розглядати. Прохання поставити на голосування цей проєкт рішення, який напрацювала і озвучила головний бухгалтер Кононова Олеся Петрівна. Прошу голосувати. Хто за? Хто про? Хто за? Хто проти?
Ой, проти, господи.
Хто утримався? Рішення не прийнято. Пропозиція далі була бюджетної комісії, бюджетного комітету, голови комісії чи заступника голови комісії?
Ну, заступника голови.
Озвучте це, що я вас просив, озвучте, озвучте, сформулюйте, яке прийняти рішення.
Компенсувати фіксованою премією в розмірі двадцять п'ять відсотків спеціалістам Киянець та Гусь. Все. А, а остальні, згідно постанови, будуть працювати. І ще в мене питання. Я бачу, що вказується одна хвилиночка. Грудень місяць. Ми шістнадцятим роком не маємо права платити видатки п'ятнадцятого року. З січня місяця підняття двадцять п'ять відсотків для всіх оплатити це однозначно, а грудень місяць ми не маємо права коштами теперішнього періоду платити кошти попереднього року, тому що приїде КРУ і утримає. Рік закритий розрахунковий.
А як тоді компенсувати?
Ні, ну вони пишуть, але ми не можемо заплатити за грудень. КРУ приїде і отримає все одно з людей ці кошти. Тому що це кошти іншого періоду. Так, так, іншого періоду. Тому з січня місяця бюджетний рік закритий з січня місяця.
То ми і рахували з січня місяця.
Ні, мені просто ми ж написали грудень там ще, то я через то.
Прошу голосувати за рішення.
Ще третій якийсь є. Його об'єднали.
Озвучили, ви зрозуміли рішення, за що голосувати?
Зрозуміло.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Один проти. Один проти. Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один проти. Вісім. У нас є
шістнадцять проголосувало за.
двадцять п'ять.
Ну, сімнадцять за.
сімнадцять. Рішення приймається. Дякуємо, Леся Петрівна. Переходимо до питання порядку денного про затвердження правил благоустрою населених пунктів Зорянської сільської ради. Прошу, до трьох хвилин. Мельничук Сергій Миколайович.
Доброго дня, шановна громада. Мельничук Сергій, вісімнадцятий виборчий. Виключився. Добрий день, шановна громада. Мельничук Сергій, вісімнадцятий виборчий округ. Е, так як ми живемо в цивілізованому суспільстві, о, всіма правилами нас обкидали, це правило, е, можна сказати, нашого життя. В яких умовах ми маємо жити, е, яких е,